Доброго дня! Всі ви знаєте, що я використовую завжди щурячу отруту на винограднику, але та в садках. Та в цьому році ми вирішили закомбінувати та додати бактеронцид, препаратик, попрацювати ним. Це, в принципі, щурячий мишиний тіф, біологічний препарат. Він використовується сто грамів на один кілограм пшениці чи ячменю. Я обрав саме пшеницю, взяв сто мілілітрів цього препарату та взяв кілограм зерна. Ну, фактично я розводив двісті мілілітрів препарату на два кілограма зерна, засипав пластикову бутилку п'ятилітрову та дуже добре ось так вимішав. Е, тепер ми будемо саме розкладати. В якій пропорції та як ми будемо його розкладати по нашому винограднику. Ми будемо розкладати в шахматному порядку. Саме ось такі пластикові п'ятилітрові бутилки, які були дно одрізане. Сюди кидаємо одну столову ложку саме цього зерничка та, в принципі, малесенький кирпичик і притискаємо до землі. І розкладаємо по всій території. Ми будемо це робити на винограднику, в яблунях та подивимося на результати вже навесні. В принципі, після цього препарату гризуни мають зникнути. Вони наїдаються, йдуть до себе в колонію та в інтервалі три-п'ять днів починають хворіти і починають хворіти їхні родичі, і вони стабільно гинуть.
Ось так виглядає одна із пасток.
Препарат безпечний для котів та собак, тож якщо вони з'їдять цього насіннячка, то нічого з вашими любимцями не станеться. Повноцінний вигляд на нашому винограднику вже тридцять першого грудня під Новий рік будуть малесенькі відео шорси.